З наближенням зими сумлінні автовласники починають перевзувати свої автівки в зимову гуму. Щоби мороз не захопив вас зненацька, коли доведеться долати шлях обмерзлою трасою, ковзаючи по льоду літніми колесами, краще підготуватися заздалегідь і принаймні визначитися з моделлю зимових шин. Тож ми починаємо огляд доступної за ціною зимової гуми. Вітаємо на каналі dok.ua. Представляємо зимові шини Premiorri ViaMaggiore Z Plus. Лінійка Z Plus зимова, фрикційна, призначена для кліматичних умов нашої зими. Шини мають протектор скандинавського типу та придатні для експлуатації як в умовах м'якої зими, так і в морози до мінус 30 за Цельсієм. Завдяки тому, що каркас у цій моделі оптимізований, виробник рекомендує встановлювати шини не лише на легкові автомобілі, але й на моделі класу SUV. Поєднання компаунду та асиметричного малюнка протектора дає баланс стійкості на снігу та на льоду, передбачувану поведінку у складних дорожніх ситуаціях і безпеку. Шини цієї серії вирізняються винятковими експлуатаційними властивостями. Вони термостійкі, із підвищеною стійкістю до зношування, малошумні та м'які, що забезпечує плавний хід автомобіля і комфорт під час поїздки для водія та пасажирів. В шинах Premiorri ViaMaggiore Z Plus застосований асиметричний малюнок протектора, який часто називають скандинавським. Першими цей малюнок використали фіни, а вже потім він став спільним надбанням, підтвердивши свою спроможність на різних зимових полігонах і дорогах. Серед нововведень – щільність ламелізації шини. Ламелі в цьому варіанті поєднуються з нестандартними за формою макроблоками, розташованими в області бігової доріжки, гарантуючи курсову стійкість. А за чутливість до команд кермового керування та швидкість їх виконання відповідають плечові блоки, які з'єднуються за допомогою перетинок. Це додає жорсткості, а також посиленню зчеплення з покриттям на снігу та ефективності гальмування на льоду. У малюнку утворюється велика кількість зчіпних кромок. Це покращує ефективність гальмування та скорочує гальмівний шлях. Дренажні канали дуже швидко евакуюють воду із зони контакту, захищаючи автомобіль від аквапланування. Гума-липучка має відразу декілька переваг. У неї збільшений їздовий ресурс, а це означає, що замінювати комплект шин можна буде не так часто. Виробник рекомендує від 3 сезонів використання шин залежно від того, в яких умовах їздить автомобіль. Також важливо, які дороги під колесами. Якісний асфальт збереже гуму протягом тривалішого часу, а на розбитих путівцях вона зношуватиметься швидше. До того ж, у цій серії покращена термостійкість, а гума є продуктивною і в морози, і під час відлиг. Зменшення опору коченню призводить до зниження викидів СО2 в атмосферу.
Економічність цієї моделі фрикційної шини полягає як у ціні, так і в тому, що завдяки малюнку протектора та компаунду можна знизити витрату палива. Інженери-хіміки розробили спеціальний склад гуми, до якого ввели багато активних компонентів. Але найбільше значення має спеціальна зимова силіка – кремнієвмісний компонент, який відповідає за зчіпні якості, поліпшення динаміки розгону, ефективність гальмування, зменшення опору коченню. Також у складі присутній і натуральний каучук. Він робить гуму м'якою та еластичною і не дає їй твердіти на морозі. Характеристики. Діаметр від 15 до 17 дюймів, ширина профілю від 185 до 255 мм, висота профілю від 55 до 70, максимальне навантаження на колесо в кілограмах від 560 до 800, індекс навантаження від 88 до 100, індекс швидкості H до 210 км на годину. Вже перевзули своє авто до зими? Пишіть у коментарях, яку гуму обрали. І підписуйтесь на наш канал. Ми ділимося лише тим, що насправді допомагає водіям, як вибрати, перевірити і купити потрібні автозапчастини і автотовари. Тут усе про авто і для тих, хто хоче бути впевненим у своєму виборі. Адже dok.ua – це автозапчастини без сумнівів.